Вітаю, шановне панство. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про таку болючу тему – систему кримінальної юстиції в Україні, верніше про відсутність такої системи, про той суцільний сором, ганьбу, яка відбувається в правоохоронних органах, ну і практично про повну моральну деградацію сьогоднішніх правоохоронців, силових структур. Вірніше, контраст, який відбувається між тими правоохоронцями, які 24 лютого прийняли рішення боронити державу і зараз в різних силах оборони представляють силові структури, які чинять опір рашистській навалі, здійснюють спецоперації як на лінії фронту, так і глибоко в тилу. Про це відзначав і Малюк, коли намагався виправдати той безлад, ту ганьбу, яка відбувається всередині України. Ті правоохоронці, яким фактично нічим зайнятися, почали займатися своєю звичною справою, переслідувати патріотів, займатися мародерством, здирництвом з бізнесу, з українських людей, перебирають спідню білизну, використовуючи своє службове становище, використовуючи оперативно-розшукову діяльність, приступаючи закон, використовуючи обмеження прав людей, копаються в особистому житті. Ну і кричущі факти, які здійснює СБУ, ДБР, інші правоохоронні органи, БЕП, прокуратура, переслідують патріотів, таких як Червінський, за наказами вищого керівництва України. Факти переслідування бізнеса, як Ігоря Мазепу, інших бізнесменів переслідують, вилучають особисте майно, комп'ютери, коштовності, потім вимагають гроші за повернення особистого майна. Ну і вишенька на торті було переслідування журналістів, які викривають такі корупційні схеми, викривають таких, в тому числі, корупціонерів в правоохоронних органах. Факт стеження за ними, перевищення службових повноважень, фактично здійснення злочинів правоохоронцями. От на цю тему хочу з вами поговорити, що з цим робити. На мій погляд, три ключові моменти, які зараз необхідно зробити.
Ну, по-перше, оскільки всі правоохоронці давали присягу народу України служити вірою, правдою, захищати права та свободи, честь та гідність українського народу, всі правоохоронці мають бути направлені в сили оборони і мають займатися зараз дійсно питаннями захисту прав та свобод українських громадян. І Малюк правильно сказав, що сьогодні він, чесно кажучи, сказав, що окремі правоохоронці, окремі представники СБУ кидають тінь на службу, ну і взагалі на правоохоронну діяльність, на силові структури. Насправді їх надто багато. І цей ганебний випадок, коли Департамент захисту національних інтересів займався безпосередньо знищенням національних інтересів, переслідуванням журналістів, не захистом журналістів розслідуючого, а переслідуванням. Всі ці правоохоронці всі мають бути направлені зараз на фронт. В принципі, так як зробили в ситуації в Дніпрі, коли полк особливого призначення Дніпропетровської області відмовився рекрутуватись в бригаду «Лють». Це бригада, яка створена на базі Національної поліції і приймає участь в бойових діях. Ви бачили цей ганебний випадок, коли з центрального апарату приїхали рекрутувати, що вони там говорили, що вони несли, що <laughs> не для того мама квіточку ростила, щоб ризикувати своїм життям.
Ты вспомни, какое подразделение ты приехал и откуда ты пришел.
Откуда?
Откуда? Ты гнида с Майдана.
Да.
Да.
Я гнида с Майдана, а ты гнида откуда?
А я с Беркута.
А он не Что ты делал в Беркуте?
Ты понял?
Захищав
Что ты защищал?
Защищал страну.
Где? В каком месте?
Так от, всі правоохоронці давали присягу народу України. Давали присягу захищати честь та гідність, права та свободи українців, навіть ціною власного життя. І якщо правоохоронці не знають, чим займатися в тилу, вони мають бути скеровані на передову. Якщо правоохоронці, давши присягу народу України, не готові ризикувати власним життям, ми, українці, як утримувачі таких правоохоронних органів, не готові утримувати за власний кошт, за кошт платників податків, за кошт власних податків, не готові утримувати таких правоохоронців. Ще раз підтримую Національну поліцію, яка цей полк Дніпропетровської області в повному складі перевела в гвардію наступу, бригаду «Лють».
Можу сказати, що оцінка надана ситуації щодо ситуації в Дніпрі. Прийнято рішення щодо розформування полка поліції особливого призначення в ГУНП Дніпропетровської області. Тобто полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих рот для виконання специфічних функцій, там охорона фізліс і інше. Всі співробітники полка поліції особливого призначення будуть переведені без виключення, будуть переведені в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно звільнені з врученням повісток.
Так фактично має вчинити і Малюк з Департаментом захисту національної безпеки, який зганьбив честь офіцерів, честь Служби безпеки, кидає тінь на тих офіцерів, які зараз захищають Україну і нищать нашого ворога. Всі мають бути скеровані, весь департамент і всі служби безпеки, які зараз займаються переслідуванням бізнесу, здирництвом, всі мають бути направлені на фронт. Зараз працює група, да, після ситуації з Ігорем Мазепою створена група бізнесу, і 3 місяці має відбуватися аудит. От, цей аудит має назвати всі фамілії працівників ДБР, СБУ, прокуратури, БЕП, які займаються переслідуванням українців і знищенням українського бізнесу. Всі вони мають бути скеровані на фронт. Ми вирішуємо питання мобілізації, ми вирішуємо питання, хто має захищати, служити в правоохоронних органах. По-перше, люди волі, по-друге, люди, які дали присягу українському народу і готові захищати честь та гідність, права та особисту недоторканність українців ціною власного життя. Ми нарешті маємо позбавитись от таких правоохоронців, як в Дніпрі, і їх досить багато зараз в тилу і в СБУ, і в ДБР. Нагадую, що до цього у мене є петиція, я її постійно перетачую до своїх відео. Петиція якраз і передбачає обмеження присутності в правоохоронних органах працівників правоохоронних органів, які не приймали безпосередню участь в бойових діях. Маємо законодавчо заборонити присутність правоохоронців, які не приймали участь в бойових діях. Це найкращий спосіб люструвати таких правоохоронців і позбавитись раз назавжди, щоб в державі не було таких правоохоронців. Бажано, звичайно, щоб петиція набрала достатню кількість 25 тисяч підписів. Інакше виходить, що ми навіть не можемо сформулювати свої вимоги до управлінців, яких ми призначили на посади для того, щоб вони виконували волю українського народу. Друге питання, яке важливе в цьому контексті, всі керівники правоохоронних органів мають згадати, що таке офіцерська честь. Знов ж таки, починає з пана Малюка. Якщо для нього офіцерська честь – це не пусті слова, всі офіцери, які зганьбили ім'я СБУ, треба не розказувати представникам G7, що він буде відстоювати честь офіцерів, а фактично скерувати, ще раз кажу, на фронт всіх таких офіцерів, які зганьбили честь офіцера. Це повністю в його компетенції. Знов ж таки нагадаю, що Національна поліція продемонструвала, як це робиться. Всім полком перевели бригаду «Лють». В СБУ є своя бригада, от треба всіх таких офіцерів перевести, і хай вони докажуть, що вони дійсно знають, що таке офіцерська честь. Досить балачків, досить окозамилювання, розмов там на пресу, на наших міжнародних партнерів, що ми позбавимося таких ганебних явищ. Треба конкретні дії. Тому, хто переслідує патріотів, таких як Червінський, є конкретні слідчі, прокурори, які займаються зараз за вказівками керівництва Офісу президента переслідуванням Червінського, інших патріотів. От якщо генеральний прокурор, голова СБУ знають, що таке честь офіцерів, будь ласка, скеруйте всіх цих невігласів, і хай на фронті вони проявлять своє вміння, продемонструють патріотизм. Я нагадаю, що попередній генеральний прокурор і голова СБУ були спочатку відсторонені, а потім фактично і звільнені за те, що всередині прокуратури, всередині Служби безпеки пригріли зрадників, відвертих колаборантів, агентів Наумових, Кулінічів і таке інше. На жаль, не понесли вони відповідальності. Генеральний прокурор Венедіктова була відправлена на заслужену ссылку в Швейцарію послом, хоча по ній мали бути прийняті процесуальне рішення. Ну і нагадаю, Баканов також пішов тихо в ліс, замість того, щоб відповідати, чому у нього в близькому оточенні керівництва були зрадники, які зараз під слідством, і чому він не дає покази слідчим. Тому, якщо у нас дійсно зараз залишилися офіцери в правоохоронних органах, вони мають бути проявлені конкретними діями. Як по відношенню до тих офіцерів, які приступили закон, вони мають бути не нагороджені. Як сказав Юрій Бутусов, Роман Семенченко, який фактично організував переслідування Бігуса, да, 31 січня нібито був звільнений, а 29-го був нагороджений орденом Данила Галицького. Як можна ганьбити нагороди, як можна ганьбити людей, які нагороджені такими званнями, і нагороджувати цих невігласів, які мають бути під слідством замість Червінського, замість патріотів, які зараз сидять, тому що керівники правоохоронних органів виконують незаконні вказівки з Офіса президента. Ну і якраз третій пункт, який маємо змінити, це призначення керівників правоохоронних органів з Офісу президента президентом. Ми маємо врешті-решт відрізати пуповину правоохоронних органів від представників влади. Нагадаю, що сьогодні фактично всі правоохоронні органи призначаються від влади. Якщо говорити про Генеральну прокуратуру СБУ, їх призначає президент, міністра внутрішніх справ за погодженням з Верховною Радою також призначає президент. ДБР введено нібито незалежні конкурсні комісії, які формуються від влади, 3 від Кабміна, 3 від президента, 3 від Верховної Ради. Фактично влада знов ж таки сама собі формує таких керівників. Звичайно, вони будуть керовані, звичайно, вони будуть виконувати волю провладних сил. Зараз це все сконцентровано в Офісі президента, і це ми маємо змінити в корні. Для цього ми маємо змінити підход до призначення правоохоронних органів. Правоохоронні органи мають формуватися знизу. Керівники мають обиратись на конкурсних комісіях, де в конкурсних комісіях основу складає представники професійних кіл від громадськості, від українського народу. Так як я колись пропонував закон про фінансову поліцію, де конкурсні комісії мали формуватись з представників бізнесу через бізнес-омбудсмена, з представників адвокатських кол через колегію адвокатів, через громадські організації, які займаються безпосередньо питаннями економічної безпеки, а не підміна таких конкурсних комісій або владою, або зараз йде пряме втручання Заходу за представництвом міжнародних організацій, призначають керівників НАБУ, фактично підміняє Конституцію, підміняє право українського народу впливати і контролювати власну владу, йде з боку закордонних партнерів зовнішнє втручання через представників міжнародних організацій. Де тут присутність українського народу? В формуванні влади, в контролі влади, в дисциплінарних комісіях мають бути також представники громадськості, щоб як От відбулося незаконне стеження за Бігусом. Замість оцього ганебного звільнення, а фактично прикривання злочинів, має бути дисциплінарна комісія, яка зробити висновки, хто винен, а потім правоохоронні органи дадуть правову основу перевищення службових повноважень, порушення прав та свобод українських громадян. Тому висновок перше: всі на фронт, всі офіцери мають пройти участь в бойових діях. Законодавчо треба заборонити присутність в правоохоронних органах правоохоронців, які не приймали безпосередню участь в бойових діях. Зараз є закон про мобілізацію, і туди треба внести ці зміни. Друге, якщо залишилися офіцери в правоохоронних органах, вони мають проявитися і самі вичистити Авдієві конюшні. Не має бути в правоохоронних органах Семенченків, інших невігласів. І це питання честі офіцерів, діючих офіцерів, якщо такі є. Ну і третє, правоохоронні органи мають формуватися геть за іншим складом. Призначати керівників, контролювати дисциплінарні комісії має український народ через своїх професійних представників. Це можна легко зробити, треба мати бажання. Ну і з нашого боку, звичайно, тиск на наших найманих управлінців, які зараз керують органами державної влади, знаходяться в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, в Офісі президента. Президент має нарешті повернутися обличчям до українського народу. Якщо вони будуть демонструвати свою п'яту точку, значить дамо їм всім під зад. Слава Україні!